Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні я маю особливо радісний та приємний привід знімати це відео, тому що, тому що до мене прийшов мій буктюб-сюрприз. Це наша щорічна традиція з буктюберами, і цього року вона ще розширилася, нас стало ще більше в нашому такому спільному чатику, і гарних емоцій, красивих подарунків теж стало ще більше, ну і розмов про книжки, звісно. І кожного року я з таким нетерпінням чекаю цього обміну подарунків, не заради подарунків, а заради емоцій, заради якогось ближчого знайомства з новими людьми, так, або вже там далеко не з новими, бо багатьох з буктюберів я знаю вже вісім років <laughs> чи десь близько того. І це такі дуже дорогі і близькі для мене люди, тому е, я сьогодні безмежно, безмежно щаслива. Мій подарунок прийшов мені від Маріанни з каналу Marie's Bookshelf. Я залишу вам посилання в інфобоксі. Я вже їй дуже дякую за цей подарунок і зараз буду вам показувати, що тут всередині, тому що він прийшов мені ще в п'ятницю, сьогодні понеділок, і я ці всі дні не мала часу знімати відео. А, і мені було дуже-дуже цікаво, що там, тому що така досить велика коробка, а, і мені хотілося швидше її розкрити. І цього року а, Сантою, яка організовувала так весь цей наш обмін, була Настя з каналу Анастасія Сабадак. А, теж дуже вам раджу її канал. А, в інфобоксі будуть посилання на ці канали і також на такий загальний плейліст з розпаковками. Обов'язково заглядайте, тому що це завжди такі, знаєте, дуже теплі і дуже класні, класні емоції. Я вже теж в такому святковому, як ви бачите, настрої. Взагалі в цьому році я зрозуміла, що я стала трішки одержима Різдвом, різними вогниками, прикрасами та всім іншим, але, знаєте, як в цьому такому мемі, типу, що от моя тривожність протягом року і моя тривожність в грудні. Це дозволяє мені якось пережити ці темні часи, так, не ясно, що буде в наступному році, чи він буде кращий на краще, я вже і так і мало надіюся. От, тому я себе оточую такою щасливою, так радісною, <laughs> святковою різдвяною атмосферою, а, і дуже люблю цей період. Ну і в мене вже є мій класичний ножичок, у мене є мій буктюб-сюрприз від Маріани, і я буду його зараз, зараз відкривати. Розрізаємо. Трошки шуму, вибачайте. Так. І дивимося, що всередині. Тут папір. Мало бути красиво, але, ну, вийшло, як вийшло. Так, тут ще дуже багато паперу. По нього вже прибігла отам внизу Кася, якої ви не бачите. Ще папір. А, і тут ось такий пакунок. Зараз я його... Оу! Так, тут теж треба розрізати. А, на коробці були позначки про крихке, тому я не знаю, що там. Буду старатися обережненько. Е, так, ми тут вставимо якусь красиву музичку і виріжемо це, тому що це дуже шумить.
Так, так, все, я дійшла до, до подарунку, а він в такій, в такому пакетику. Я забула слово з цього всього. Так, тут теж є, тут папір <laughs> і тут ще сіно. Так, сіно ми теж дістаємо. О, Боже, як це гарно! Тут так все запаковано. Е, я не знаю, чи вам буде видно, ну просто подивіться, тут все в такому класному різдвяному папері. Е, так, я почну з цього маленького пакуночку. Він м'якенький, і я думаю, що тут шкарпетки. Так, зараз будемо це акуратненько розрізати, хоча як це нам допоможе? Так, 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 так. Боже, це такі милі шкарпеточки з сердечками рожевими. О, дякую. Я таке дуже люблю. Боже, яка краса. І вони такі дуже, дуже приємні на дотик. Так, сюди відкладаю подарунки. Так, потім є щось, щось ось таке довге. Е, так, теж зараз спробуємо тут роз... У-у-у! <laughs> Це... Є! Дістала! Це така різдвяна... Так, зараз даю вам шарудіти Кася, тому що вона знайшла папір внизу і починає... Кася! Кася! І починає з ним гратися. Це такий різдвяний набір для, для випічки. Я, до речі, <laughs> бачила такий в магазині і навіть думала собі купити, бо я дуже люблю, знову ж таки, всякі такі оці різдвяні штучки, але пожаліла. І тут подивіться, подивіться, в мене тепер це є, і з такою от ялинкою треба спробувати спекти якесь різдвяне печиво, а, тому що в минулому році, пам'ятаєте, я під час влогів пекла оцей різдвяний кекс Емілі Дікінсон, здається. А, я більше цього не повторю. Це було смачно, класно, цікаво, але дуже складно. А, тому думаю, що різдвяне печиво якраз буде моїм варіантом в цьому році. А, і в мене тепер для цього все є. Боже, яке гарне. Так, це позабираємо. А далі якась така велика штука. А, це, це якийсь посуд. Так, теж знімаємо упаковочку. О, так, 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 так. Це така різдвяна мисочка. Така е, в класичних новорічних кольорах з ялинками і сніжинками. Боже, теж дуже, дуже, дуже мило. Я теж таке страшенно, страшенно люблю. А, так, далі. У нас є батончики. Е, знайомий виробник, ми його в госпіталі на чергуваннях роздаємо військовим. Е, я прям впізнаю ці батончики. <laughs> Я, до речі, їх не пробувала, тому що ну, це ж для військових, а тепер нарешті зможу попробувати. Так, потім, боже, є така красива листівочка з... Ем, як це називається, з прищепочками такими у формі ялиночки. Е, теж я це страшенно люблю, я кожного року в А Т Б купляю оці от прищепки дерев'яні. Е, Я так нормально не придумала, як їх використовувати, але я бачу, які вони милі, і просто не можу себе стримувати. І все планую собі зробити, знаєте, таку стіну з фотографій, де на цих прищепочках почепити якісь приємні події за рік, але це ж фотографії треба роздрукувати, це, це дуже складно для мене. Так, так, зараз ми це все знімемо. А, так, тут, тут дуже все гарно теж оформлено, але я вам не покажу. Дякую, дякую, дякую. Це такі гарні, гарні побажання, теплі слова для мене. Дуже дякую, Мар'яно, мені, мені дуже приємно. Так, потім є щось ось таке. Я думаю, що це або якісь листівочки, або якісь наклеєчки. І тут теж, теж прищепочки красиві. Боже, треба якось придумати, як їх використати. Так. А, це, це блокнотик. О! Ось такий, з пташечкою і квітами, теж в дуже таких е, ніжних кольорах е, до моїх шкарпеточок. Прям, прям все гарно пасує. Е, блокнотики – це моя любов, канцелярії ніколи не буває забагато. Так, м- тут не знаю, що. Будемо дивитися, не можу вгадати. А, це щось солоденьке, напевне. А, це попкорн, так? Е, Так, це зробити попкорн. Слухайте, я ніколи в житті такого не пробувала. Він зі смаком сиру, от, е, тому вже буде чим зайнятися вечором і попробувати щось новеньке. А, чекайте, чекайте, тут така прикраса класна. Подивіться, подивіться. Я не можу. Її треба ось так, напевно, так, ні, в другу сторону. Ось так. Зараз, зараз, зараз. Кася, лиши папір. <laughs> Так, зараз я його... О! Подивіться! Я дуже люблю дерев'яні прикраси. А, я цього року купила собі в А Т Б дерев'яну ялинку, яку треба теж так складати, на ній такі от всякі теж штучки вішаються. І це просто буде ідеально, ідеально її доповнювати. Дякую, дякую страшенно. Так, потім є ще такий маленький пакуночок. Він такий досить важкенький. Так, де мій ніж? Можливо, там теж щось солодке. А, так, здається мені, що так. Я розрива. О, <laughs> знаєте, що це? Це малесенький міні-штолен. О, штолен. Як правильно, штолен чи штолен? Я не знаю, наголоси, це, це не моє, але це дуже мило. Такий міні, міні-варіант до, до кави чаю. Спасибі. Ну і, власне, залишається найважливіше – це книги. Я залишила своїй Санті, так, свій вішлист на GOODREADS. Він дуже велетенський, там триста з чимось книжок, і він цілий час оновлюється, бо я щось купляю. Я надіюся, що, що, що все вийшло, і Маріані не дуже складно було з цього всього вибирати. Перша книжка така стандартного розміру, стандартної товщини. Так, цікаво, цікаво, що це? Щось червоненьке.
Щось... Щось червоне. У, це різдвяна новиночка! Е, так, зараз, зараз, зараз. Оп, є. Я думаю, що вам дуже шумить цей весь папір, але е, це любовні листи на Різдво. Це книга, яку я дуже хотіла прочитати. Це має бути якийсь любовний роман і про Різдво. А я дуже в цей час люблю якесь таке тематичне читання, або якісь дитячі книжки, ну або ж любовні романи. Зазвичай вони не, не бозна які, але допомагають мені відволіктися і зануритися в таку святкову атмосферу. Тому дуже-дуже дякую Маріані за цю книжку. І ще одна книга, теж така стандартного формату, так що це може бути. Це ще одна різдвяна книжечка. Це «Різдвяне бажання» Кортні Коул. Я в минулому році позичала в подруги її книжку про різдвяну сукню. Вона така трошки наївна була, але тим не менше якось так було написано, що мені в принципі сподобалося, і мені хотілося цю іншу книжку, тим більше, що мені дуже подобається ця обкладинка. Це книголав уже, тому тепер у мене є багато-багато різдвяного читання. І взагалі дуже багато всіляких приємних і класних подарунків. Дуже дякую Маріанні за, за ці емоції і за це все. Я, я просто, я, я не можу. <laughs> В мене, в мене немає слів. А, ці книжки дуже скоро з'являться в е, моїх е, різдвяних планах, так, на цей рік, які я буду читати, обов'язково вам розкажу. А, це теж з'явиться в моїх е, відео так, з прикрашанням дому, бо я надіюся, що вони будуть, будуть якісь мінімальні так, е, влоги. Так, листівочка це для мене, е, попкорн ми будемо пробувати, е, печиво будемо пекти. Так, що тут у мене ще є? Штолен, носочки. І отут мисочка, я туди вже склала прищепочки і, і свої батончики. Отак, мені в одну руку це все не вміщається, але я просто дуже-дуже-дуже щаслива. І раджу вам подивитися інші розпаковки, тому що я впевнена, що ви теж отримуєте ці прекрасні-прекрасні емоції і взагалі даруйте такі... Ой, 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 я так розмахалася руками. Даруйте такі несподівані подарунки, обмінюйтеся, тому що, ну, Різдво – це якраз ідеальний час для цього, для того, щоб подарувати комусь таку частинку дива, зробити приємно, додати якоїсь, якоїсь радості. Я страшенно люблю за це цей час, я теж дуже люблю готувати подарунки, хоча я, правда, ще не відправила свій подарунок BookTube сюрприз своїй дарувальниці, але я над цим, над цим працюю. А, тому дякую вам, що дивилися це відео. Дякую Маріані ще раз за прекрасні, прекрасні подарунки. Нагадую вам про посилання на її канал, та на канал Насті і на всіх інших, так, з розпаковками, які є в інфобоксі. Тут навіть киця прийшла вже розглядати теж, теж подарунки, їй страшенно цікаво.
І я вам нагадую також про збір для З С У, читаю для З С У, який постійно діє. Ми постійно збираємо кошти і передаємо їх на якісь актуальні потреби. І не забувайте про ці найважливіші подарунки, які ми маємо робити. Ну і бажаю вам, щоб ці різдвяні дні, так приготування до Різдва, принесли вам трішечки дива та радості, якогось приємного так дива. Ну і такий подарунок, який ми найбільше чекаємо, це перемоги та миру нашій країні. Бажаю вам цього, бажаю вам гарного та приємного читання і до зустрічі в нових різдвяних відео. Бувайте!